Під ваші бурхливі оплески учасники телевізійної ліги сміху ЮляВалєра, місто Київ.
Напевно, легко десь за хмарами, хмарами. А твої вуста солодкі, як мед. Не ховай очей, не ховай очей, я вже встигла в них задивитися. Не ховай очей, не ховай очей, я так хочу в них залишитися. Не ховай очей.
Усім привіт! З вами команда Юля. І чо ти либишся? Я задовбалась ухажорам пояснювати, що ти просто друг. Валєра.
Юленька, як би я не намагався, всім і так зрозуміло, що я тобі просто друг, френдік, бестік, позич сотку, та я ж завжди за тебе.
Знаю таких друзів. Спочатку фу, яка жиробасіна, а потім Альона, Альона, Джері Хейл найкраще.
Вибачте, да, давайте трошки веселіше, розігріємося. Я кажу Юля, ви кажете Валєра. Домовились? Домовились? Да. Юля! Юля! А тепер без Юля забудьте її. Ліве крило ва, праве лє, центр ра. Ва, лє, ра, ви, ва. І ще. Why can't this moment last forevermore? Euphoria.
Оце прорвало! Похлеще, чим водоканал на Либідській. Так і хочеться сказати, приберіть цю грязь.
Уй! До когось не долітають промінчики слави, я бачу, да? Не переживай, в залі є і натурали. Але тобі треба бути колоритнішою, енергійнішою, сексуальнішою, тобто бути мною.
Тобто все життя носити стрінги. Я краще помру нікому невідомою.
Дітка, дай мені 10 хвилин, і ти себе не впізнаєш. Розпочнемо з любові до себе. Оголоси.
Я хвора на любов, а ти забираєш ліки, випиваєш мою кров і починаєш п'яніти. Ти знаєш, що я тиха, що я сором'язлива, але коли ми вдвох, то я просто...
Чим популярніша людина, тим більше вона самозакохана. Да, Валєра? Такі люди наскільки насолоджуються собою, що в кадрі їм ніхто й не потрібен. Дивимось.
Добрий вечір. Я Олексій Суханов. Це шоу «Говорить Суханов». І сьогодні у мене в гостях Олексій Суханов. Прошу.
Ой, Олексію, вітаю! Не очікував вас тут побачити. Так вимовляв літеру Ч, що дещо плюнув у вас. Перепрошую. Гірка втрата. 17-річний Джек Деніелс. Трагічне зникнення чи загадкове викрадення? Прокоментуйте. Бачу по вашому запотівшому тупорильському обличчю, що відповіді не буде, да?
Мужчина, ну 30 минут мірять піджак, ну майте совість.
На жаль, наш час спливає. Але дозвольте наостанок вас поцілувати.
Каса з другого боку.
Я хвора на любов, а ти забираєш ліки, випиваєш мою кров і починаєш п'яніти. Ти знаєш, що я тиха, що я сором'язлива, але коли ми вдвох, то я просто красива. Я хвора на
Ой. Юленька, бачиш, тобі треба навчитись проявляти свої таланти.
Ну все. Тепер, що б я не сказала, що б я не зробила, всі будуть дивитись і казати: "Ага". Да, Валєра?
Ага. Ой.
Ну, зато вони допомагають визначити більш підходящого чоловіка для мене.
Слухай, так а в мене є пристрій, який допомагає визначити підходящого мені чоловіка.
I don't play, I slay. I don't walk, I strut.
Гей-радар?
Я думала, він у вас в голові.
Та ні, нам його видають в пубертаті. Ну, сразу після джинсів в обтяжку. Ти мої вітрила, музика сумна.
А зачем ти співаєш пісню Меловіна?
Налаштовуй гей-радар. Так, протестуємо на суддях. Угу. Ні, ні, гетеросектор. Степаненко? Може, гей-радар забарахлив? У нього ж наче й дружина, наче й два сини, а наче й в бабку любить переодягатись. Лігосмішна drag queen. Добрий день!
Я краще застібнусь, щоб Степаненко між мною і тобою не розривався.
А, мужчина, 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 ну не йдіть на перекур. Ну вона ще проявить себе. Ну, Юля!
Я хвора на любов, а ти забираєш ліки, випиваєш мою кров і починаєш п'яніти. Ти знаєш, що я тиха, що я сором'язлива, але коли ми вдвох, то я просто красива. Я Хвора на любов, а ти забираєш.
А масштабніше, ніж Великдень і Різдво, українці святкують тільки гендер-паті. Ну що ще там можна такого секретного розгадувати 2 години? Отже, хвилюючий момент у парі.
Світло в тобі, світло в тобі, світло.
А в цій кульці найочікуваніша відповідь цього вечора. Флегматик чи холерик? Сангвінік!
Та навіть якщо вже від сусіда, хто там буде?
А над цим питанням подумали й ваші родичі.
Сонечко, сонечко, ти моє.
Рожать від нищих — це у нас в крові.
Я не нищий, я алкоголик.
А я думав, він ніколи її не трахне.
Я думаю, що це буде Поліщук Байрактар.
Ну, а я думаю, що це все ж буде Поліщук Джавеліна.
Хто ці дурні імена придумав?
Тихіше, Шарій, тихіше.
Жахливо. Жахливо не подякувати близьким за цей сюрприз. Але це ще не все.
Та з мене досить!
Козиріг! Двічі розлучений.
Що?
О, платіжки за комуналку.
Та... У мене вже дід від цих шариків заїкається. Хто у нас, хлопчик чи дівчинка?
Раз це єдине, що вас цікавить, запускайте.
Заводчик вас обманув. Це не дівчинка. І навіть не французький бульдог.
Плач, моє серце, не плач, не муч свою душу картонну. Ми з тобою побачимось з того боку кордону, з того боку життя, з того боку державної митниці. Ми з тобою зустрінемось де-небудь в районі Вінниці. Я люблю цю країну, навіть без кокаїну. Небо це березневе, без тебе, серце, без тебе. Кинув все, що виніс, перепродав свій бізнес. Вийду на берег Дунаю.
Ми дійсно часто сперечаємось, хто з нас талановитіший, у кого з нас більше прихильників, чи треба повертати вагітну в 16.
Треба.
От, бачите? Але у нас є один спільний талант – гнати на бивших.
Ага, тим паче вони у нас одні на двох. З вами була команда ЮляВалєра.
Любим, дякуємо і цілуємо!
Не ховай очей, не ховай очей, я вже встигла в них задивитися.
ЮляВалєра, місто Київ, ваші оплески, дякуємо. Крутяк, зарядили. Ну, 30-секундний коридор. ЮляВалєра, поїхали. Брати Борисенко. Є точно брати Борисенко. Настя, поборемось. Саша. Артем і Олександр Станкевич вже все. Вони вже вкомплектовані. Саша, Настя.
Все. Ми вітаємо вас, ЮляВалєра, брати Борисенко. В сезоні, в сезоні.